Ось що у них бітки квадратні, у них саморези під квадрат ідуть. О. Дремельок. 64. Ну, це якийсь маленький зовсім. Ось моя рука. Це вже ці 59 доларів. Це вже помощнее. 179 доларів. 4300. Обертів, походу, чи що це таке, чи мощність. Багато в них оцим пользуються. Як воно тут називається? Реноватор чи як? З цими насадочками вони все випилюють ними. Дуже тут популярний такий інструментик.